Я є координаторкою культурних проєктів, які присвячені Маріуполю, і, звісно, на платформі Маріуполь Реборн проходить низка виставок і культурних ініціатив, які розповідають про трагедію Маріуполя, про долю його мешканців та мешканок у вигнанні. І, зокрема, вже шість виставкових проєктів за рік роботи Маріуполь Реборн відбулися на цьому майданчику. Завдяки цим проєктам вдалося поєднати маріупольську та львівську громади, а також розповісти ще більшій кількості людей про те, що відбувалося в Маріуполі протягом вісімдесяти шести днів. За моєю спиною сьогодні ви бачите карту окупації Маріуполя упродовж вісімдесяти шести днів до двадцять другого року, а також таку дуже символічну інсталяцію, яка покликана вкотре нагадати про важливість звільнення з полону маріупольського гарнізону. Робота виставок на платформі Маріуполь Реборн – це не моя особиста ініціатива, це така дуже стала робота і безумовні натхнення і важливість говорити про Маріуполь команди «Місто Марії». Тому від обличчя всіх не можу сказати, але, безумовно, небайдужість очей відвідувачів і відвідувачок, які заходять на ці виставки, вони плекають в нас надію, що все робиться не дарма. Я вважаю, що правильно говорити про втрату з найболючішою правдою для того, щоб була якомога сильніша мотивація не забувати цю найсильнішу трагедію російсько-української війни. І, звісно, плекати ці спогади, щоб пам'ятати, через кого, через русню і ворогів ми сьогодні лишилися вдома.